Барвистий мікс для шанувальників усього українського. На площі Бастіону вперше відбувся фестиваль Dream Space. Тут просто неба можна було придбати унікальне вбрання від національних дизайнерів, а ще різноманітні аксесуари та незвичні прикраси, також вітчизняного виробництва, як оце намисто, виготовлене з бетону. Зазвичай, кажуть автори бренду, продають його за кордон. Втім, намагаються знайомити зі своєю продукцією і тутешнього споживача.
То такий мінімалістичний бренд, можна сказати. І все, ну, акцент іде на мінімалізм повністю.
Ваші оплески, це були неймовірна атмосферний коктейль Music Band.
То такий мейнстрім Америки, можна сказати, зараз. Дуже популярний і стильний.
Ну а у нас зараз невеличка пауза.
Вот. Тут додається мраморна крошка, кварцевий пісок. Вони всі водостійкі, легесенькі.
Схожі арт-ярмарки вже проводилися в інших містах. Івано-Франківськ у даному напрямку – новачок. Тож даний фестиваль, кажуть організатори, покликаний показати людям, що українська продукція якісна та ексклюзивна.
Останнім часом з'явилось дуже багато українських виробників, які, в принципі, готові представляти себе, готові говорити про себе, які можуть зарекомендувати себе як не гірші, ніж закордонні та більш масові виробники. Тобто це більшості вироби ручної роботи, які можуть зацікавити, в принципі, досить великий сегмент публіки тим своєю унікальністю.
Особлива складова фестивалю – музика, а також література. Щоб познайомити людей з новинками українського книжкового ринку, ведуча телеканалу 402 та радіо «Західний полюс» Мар'яна Заклінська на день змінила професію та зайнялась популяризацією книг від видавництва «Мантикора».
Для мене сьогодні є дуже важливим не самі продажі, а є важливим дотичність до видавничої справи і просто показати людям, що у нас у Івано-Франківську є молоді видавництва, є автори, яких варто читати. Є дуже цікава література. Ну, зокрема, одне із найцікавіших видань – це «Велика війна у малому місті». Тут історія старого міста переплітається уже із нашим новітнім часом. Видання підходить як і подарунок для когось, так і це, ну, неймовірний подарунок для себе.
Під час фестивалю відвідувачі мали нагоду особисто поспілкуватися з письменниками і навіть отримати від Володимира Єшкілєва майстер-клас з написання детективного роману чи оповідання.
Детектив народжується з будь-чого. І от спробую змоделювати такий детектив з назвою там «Смерть на фестивалі», та, де були би задіяні якісь артефакти, які тут продаються, та, скажімо, якісь метелики там, та, або якісь прикраси. От, якби, може, ми створимо такий детектив. Може, мене це наснажить самого написати якесь таке або пародійне, або якесь оповідання.
Окрім популяризації українських товарів, фестиваль мав і благодійну мету. Кожен учасник передав частину виручених коштів на лікування онкохворої дитини. Ольга Рага, Андрій Гаргара, телеканал 402.